Hallo und herzlich willkommen, schön, dass Sie dabei sind.
Щиро вітаємо вас. Це програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Das hat sich Russlands Präsident Putin sicher anders vorgestellt.
Президент Росії Путін, мабуть, уявляв собі все інакше. Через 7 місяців після початку війни його війська вимушені оборонятися.
Seine Truppen geraten 7 Monate nach Kriegsbeginn in die Defensive. Die ukrainische Armee vermeldet im Osten und Süden des Landes weitere Geländegewinne.
Українська армія повідомляє про своє просування на сході та півдні країни.
Putin will dagegenhalten und hat eine Teilmobilmachung seiner Streitkräfte angeordnet.
Путін хоче цьому протистояти і наказав частково мобілізувати свої збройні сили, щоб додатково відправити на фронт сотні тисяч солдатів.
Dadurch kann er Hunderttausende zusätzliche Soldaten an die Front schicken. Der russische Präsident, er will das Kriegsgeschehen mit aller Macht zu seinen Gunsten drehen.
Російський президент хоче всіма силами переломити хід війни на свою користь.
Dass der Kreml derzeit noch mehr Wehrfähige in die Armee zwingen will, entsetzt auch in Russland immer mehr Bürger.
Те, що зараз Кремль намагається загнати в армію ще більше придатних до бойової служби людей, жахає все більше громадян Росії.
So wie den jungen Moskauer Michail.
Так само молодого москвича Михаїла.
Er will nicht gegen die Ukraine kämpfen, wehrt sich gegen die Einberufung als Reservist.
Він не хоче воювати проти України і чинить опір призову в запас.
Er ist einer von vielen, die in ihrer Heimat gegen Putins Politik protestieren und nicht stillschweigend das Land verlassen.
Він один із багатьох, хто протестує проти політики Путіна в рідній країні, а не тихо її покидає.
Ні війні, скандують вони. На вулиці Москви вийшли сотні демонстрантів. Вони чинять опір частковій мобілізації. Багатьох із них затримують і доставляють до відділку поліції.
Я опубликовал по-английски в 1929 году моему помощнику.
Серед них також Міхаїл, музикант і подкастер. Йому довелося провести у відділку 6 годин.
Подписывайтесь, поддерживайте нас.
Там його змушували підписати повістку про призов до армії, але 29-річний чоловік відмовився.
Вы слушаете подкаст «Вопрос справки». Меня зовут Михаил. Я перешел в другую комнату, где было несколько мужчин.
Мене вивели в іншу кімнату.
Двое из них
Там було багато чоловіків, двоє з них були поліцейськими, двоє невідомі.
были полицейскими, а еще двое с какими-то непонятными людьми.
Вони зачинили кімнату зсередини і почали говорити, що я ніхто.
Они заперли комнату изнутри на ключ, вот, и начинали мне рассказывать, что я там никто, унижать, там прочее, толкать, пихать даже.
Принижували мене, штовхали і навіть били.
Ну, соответственно, через это пришлось пройти, но в итоге я просто вышел из участка, не подписав никакие бумаги, никакой протокол.
Мені довелося через це пройти, але зрештою я вийшов із відділку, нічого не підписавши. І тепер я очікую, що ж буде далі.
Ну и вот пока ожидаю, что будет дальше.
Після арешту Міхаїл живе у друга. Він майже не виходить і ховається від поліції. Міхаїл підпадає під часткову мобілізацію, оскільки проходив військову службу. Але він із самого початку був проти війни.
Нет никакой опции, при которой я бы отказался мобилизован, потому что я бы предпочел отправиться в колонию, чем на войну.
Жодного варіанту для мого призову не існує. Я краще піду в колонію, ніж на війну.
Росія зазнала в Україні великих військових втрат. Нові війська, за їхнім задумом, мають переломити ситуацію. Міноборони Росії говорить про 300 тисяч досвідчених військових. Але критики кажуть, що мобілізація, особливо в провінції, проводиться набагато масовіше і без чітких умов. Втім, чоловіки без військової підготовки, зокрема інший Міхаїл, воювати бояться.
Практически нам сейчас тоже, что идете туда, а как вы вернетесь, вернетесь ли вообще, нам уже без разницы.
Вони кажуть нам, їдьте туди. Але чи ми коли-небудь повернемося, їм байдуже.
И вот пушечное
Ми гарматне м'ясо. Мета цієї мобілізації, очевидно, полягає в тому, щоб виграти великою кількістю гарматного м'яса, поки з якістю не вдається.
Вся эта мобилизация, это, видимо, для того, чтобы получить это пушечное мясо, как раз и забить количеством раскачивания, но пока не получается.
Міхаїл Суєтін у Москві. І за кордон він тікати не хоче, навіть якщо залишатися в Росії ризиковано.
Деятелями искусства. 1903 года является... Я просто как-то внутренний драйв ощущаю, что меня это не устраивает, и я хочу сопротивляться.
Я відчуваю своєрідний внутрішній потяг. Мені не подобається те, що тут відбувається, і я хочу оборонятися.
Сейчас я думаю, что есть по-прежнему надежда, есть по-прежнему перспектива, и, наверное, если не останется никого, то никто и не сможет ничего сделать.
Мені здається, що все ще є надія і перспектива. Бо якщо тут, у Росії, нікого не залишиться, то ніхто й не зможе щось змінити.
Міхаїл хоче продовжувати виходити на вулиці і протестувати проти путінської війни, навіть якщо йому, як і іншим демонстрантам, загрожує до 15 років в'язниці.
Der Krieg gegen die Ukraine entwickelt sich auch zu einem russischen Wirtschaftskrieg mit dem Westen.
Війна проти України переростає також в економічну війну Росії з Заходом.
Russland hat Gaslieferungen nach Europa gestoppt oder stark eingeschränkt.
Росія припинила або сильно обмежила постачання газу до Європи.
Die EU hat ein Teilembargo auf russisches Öl beschlossen, das heißt ein Einfuhrverbot für Öl über den Seeweg.
Європейський Союз прийняв рішення про часткове ембарго на російську нафту, тобто заборонив імпорт нафти морським шляхом. Але це нафтове ембарго має лазівку, і вона знаходиться в Лаконській затоці біля берегів Греції.
Doch dieses Ölembargo hat ein Schlupfloch und das liegt im Lakonischen Golf bei der Küste Griechenlands. Hier sollen ausgerechnet griechische Tanker helfen, die russische Kriegsmaschinerie zu ölen.
Тут саме грецькі танкери допомагають російській військовій машині.
Світанок на узбережжі півострова Пелопонес. Тодоріс Хондроянос зі своїми колегами із дослідницької мережі Reporters United на шляху у Лаконську затоку. Там, у міжнародних водах, вони хочуть задокументувати брудну оборудку. Оборудку для путінської Росії.
So we, as Reporters United, are doing a investigation about STS, which is the transfer of oil from from one tanker to another.
Ми досліджуємо так звані операції судна на судно. Це означає перевантаження нафти з одного танкера на інший.
After the Russian invasion of Ukraine, we have seen, we have detected that a lot of STS transfers have been conducted in this area, which is a gulf.
Після нападу Росії на Україну ми з'ясували, що саме тут усе частіше здійснюються такі СНС-оборудки.
Журналісти-розслідувачі тижнями стежили за подіями у Лаконській затоці за допомогою інтернет-трекерів. Більшість танкерів приходять сюди через Чорне море, завантажені російською нафтою. Танкери під російським прапором не можуть прямувати до європейських портів через санкції. У майбутньому ЄС повністю заборонить ввозити російську нафту. Наблизившись, репортери помічають ознаки того, що перша передача ось-ось відбудеться.
Там танкер уже опустив такі величезні кулеподібні кранці. Вони мають запобігти зіткненню двох танкерів під час перекачування.
Між двома іншими танкерами перекачування вже йде повним ходом. Праворуч танкер, що приймає російську нафту. Він належить грецькій судноплавній компанії. Адже на цій спробі замаскувати походження російської нафти заробляють передусім грецькі судновласники.
There is a hypocrisy regarding the Greek ship owners, which own a lot of channels, TV channels saying that the war is bad, the Russian war in Ukraine is bad, but they simultaneously continue transferring, dealing with Russian fossil fuels all over the world.
З боку судновласників багато лицемірства. Грецькі телеканали, якими вони володіють, засуджують війну проти України. Одночасно вони ведуть бізнес із російською нафтою по всьому світу.
Оскільки перекачування відбувається у міжнародних водах, воно не є незаконним, такою є позиція судновласників. Однак Грецька асоціація судновласників від інтерв'ю щодо цього відмовилася. Не вбачає у цьому проблему для своєї країни також і грецька опозиція. Афіни не можуть вжити заходів проти порушників санкцій за межами своїх морських кордонів. Необхідне втручання Європейського Союзу.
The oil from Russia, it's not going to Greece, to the whole Europe.
Адже російська нафта йде не до Греції,
So it's the problem to of United Europe.
а опиняється зрештою десь у Європі. Тому подбати про це має Європейський Союз.
Утім, наразі на південному краю Пелопонесу продовжують перевантажувати величезні обсяги сирої нафти цілодобово. Йоргос Даутакос спостерігає за тим, що відбувається з іншої причини. Хоча еколога тут хвилюють не лише погано захищені місця розмноження морських черепах, журналістам-розслідувачам із Афін він розповідає.
Φοβόμαστε περισσότερο
Ми боїмося аварії танкера.
ένα ενδεχόμενο ατύχημα που μπορεί να γίνει και να καταστραφεί όλη η περιοχή, γιατί εδώ έχουμε περισσότερο, πολύ περισσότερο, το μοναδικό που έχουμε είναι τουρισμός, ιστορία και πολιτισμός.
Це б забруднило всю територію тут нафтою. Ми живемо з туризму, з природи та історії. У нас тут немає ні промисловості, ні великого сільського господарства. Розлив нафти знищить тут усе, що ми маємо.
Αυτά είναι που διαθέτει η περιοχή.
Ця власниця житла для відпочинку стурбована ще й тим, що грецькі судновласники своєю діяльністю ставлять під загрозу її бізнес.
Το κατάλυμα αυτό, τα δωμάτια αυτά ολοκληρώθηκαν πέρσι.
Мій готельно-відпочинковий комплекс добудували лише минулого року.
Πρωτολειτούργησαν πέρσι λοιπόν με πολύ μεγάλο πρόβλημα, με το πολύ μεγάλο πρόβλημα των φωτιών που υπήρχε στην περιοχή.
Ще тоді в нас була проблема через збитки внаслідок лісових пожеж. Тепер ще й загроза розливу нафти. Це стане як екологічною, так і економічною катастрофою.
Και που βέβαια προκάλεσαν μεγάλη βλάβη οικολογική και οικονομική στην περιοχή.
Репортер Хондро Янос скаржиться, що перекачування російської нафти за допомогою Греції для продажу її на світовому ринку не є важливою темою для обговорення у грецьких ЗМІ. Але це й не дивно.
The ship owners control the media in many ways.
Компанії по-різному контролюють медіа.
Maybe they have advertisement.
Наприклад, через розподіл реклами, або тому, що вони володіють акціями медіа.
Maybe they have shares of the media. And I think that they're so powerful in political terms, so the media avoid reporting on them.
Вони настільки політично сильні, що більшість журналістів вважає за краще про них не писати.
Утім, журналісти-розслідувачі ввечері знову на варті. Російську нафту в Лаконській затоці перекачують також і вночі. Так біля берегів Греції наповнюється військова скарбниця Москви.
Bei anderen wird der Geldbeutel dagegen immer leerer.
Гаманці інших, навпаки, стають порожніми.
Die hohe Inflation, die hohen Energiepreise, sie reißen große Löcher in viele Haushalte.
Висока інфляція та ціни на енергоносії проривають великі діри в бюджетах багатьох людей.
In Großbritannien wächst die Zahl derer, die ihre Gas- und Stromrechnungen nicht mehr bezahlen können.
У Великій Британії зростає кількість людей, які більше не можуть оплачувати рахунки за газ та електроенергію.
Menschen wie Natascha und Gary fühlen sich zunehmend von der Politik im Stich gelassen.
Такі люди, як Наташа та Гері, почуваються кинутими політиками на призволяще, і вони бояться наближення зими.
Und sie fürchten die bevorstehende La Isla Bonita, so nennt man auch die Kanareninsel La Palma.
Ісла Боніта – так ще називають Канарський острів Ла-Пальма.
Nach dem gewaltigen Vulkanausbruch vor einem Jahr wurden Teile der schönen Insel zu einer unwirklichen Mondlandschaft.
Після потужного виверження вулкана рік тому частини красивого острова перетворилися на нереальний місячний пейзаж.
Viele Einwohner verloren ihre Häuser, ihre Existenz, ihre Erinnerungen.
Багато жителів втратили свої домівки, засоби до існування та спогади. Але вони люблять свою чарівну батьківщину і радше беруться до роботи, ніж зневіряються.
Doch sie lieben auch ihre faszinierende Heimat und packen lieber an, als zu verzweifeln. Die Schönheit der Insel La Palma, sie hat einen Makel bekommen, aber das Leben auf der Pulverfass,
На красивій зовнішності острова Ла-Пальма з'явилася пляма, але життя на пороховій бочці продовжується.
Прямо через лавове поле. Коли він їде по цій тимчасовій дорозі, це відчувається як покарання, каже фермер Віктор Боніла.
Justamente ahora mismo estamos pasando por encima de una de las
Зараз ми якраз їдемо через одну з бананових плантацій, яка раніше належала мені.
Ahí se quedó fue ese brazo que tú ves al lado derecho, esta esquinita que está aquí y aquella punta allí.
Праворуч досі щось є.
Y lo que dejó el volcán, pues mira, la carretera le pasó por encima.
А так, це все, що залишилося тут від плантацій.
Вхід заборонено. Знаки попереджають, на узбіччі все ще спека до 70 градусів. Повітря мерехтить над потоком із каміння. Минув один рік з того моменту, як вулкан на Канарському острові Ла-Пальма вивергав вогонь і поховав 4 тисячі будівель, вулиці та бананові плантації. Тисячі сімей на Ла-Пальма живуть із вирощування продуктів на землі. У грудні вулкан заспокоївся, але не люди на острові.
La arena la tenemos en el piso, ¿no?
Наша теперішня проблема – попіл.
Aquí en el planta está un ¿ves?
На землі, а також і на рослинах.
El problema que hay. ¿Ves?
Минув рік, але подивіться, що ще залишається.
Esto es un problema más
Бачите проблему, яку ми маємо?
que No, la tierra ahora mismo es buena.
Наразі все добре. Але що нам робити? Невже за допомогою пластикового пакета запобігати проникненню цього пилу в рослину?
Protector, que es una bolsa.
Безпосередньо біля плантації є ще інша проблема. Після виверження вулкана фахівці помітили, що тут із землі виходить газ. Тому певні місця у Пуерто-Наос все ще перегороджені. Пожежна команда дозволяє нам бути присутніми під час вимірювання. Наша група на безпечній відстані від сигнального приладу.
Сюди вам не можна. Тут занадто високі показники.
На землі концентрація СО2 найвища. Тут під загрозою були б передусім діти, пояснюють пожежники. Та особливо небезпечно не на вулиці, а в будинках. Мешканцям дозволили приходити у місто лише на 2-3 години після погодження із пожежною охороною, щоб забрати речі зі своїх закладів або квартир. За кілька кварталів технічний директор пожежної охорони.
Si vamos a estar un poco de exposición, no va a pasar nada, una hora, no pasaría nada, o sea, no va a tener afección para la salud.
Якщо ти перебуваєш у місті десь годину, то нічого не відбувається.
Pero lo que le comentaba antes, estamos expuestos durante 24 horas de valores mañana, tarde y noche de salud pública, puede garantizar la seguridad de esa gente.
Проблем зі здоров'ям не виникає. Але якщо 24 години на добу, вдень і вночі, тоді ніхто не може гарантувати людям здоров'я.
Деякі жителі острова називають Пуерто-Наос «маленький Чорнобиль». Саме тут, на західному узбережжі Ла-Пальми, ще й досі знаходиться майже 2000 гостьових ліжок, які зараз не можуть використовувати через газ. При цьому, після виверження вулкана, Ла-Пальмі знадобилося більше ліжок для гостей. Адже вулкан приваблює багатьох туристів, які хочуть використати відпустку на походи та відкриття чогось нового. Багато походів у вулканічну зону надовго заброньовані. Ла-Пальма цього літа перевищила туристичний прогноз.
Ми хочемо побачити острів. Нашу увагу привернув вулкан.
Це зовсім новий досвід. Як на іншій планеті.
Але на територію, яка зараз захоплює так багато людей, допускають лише досвідчених гідів. Оскільки в безпосередній близькості від вулкана стає небезпечно. Хоча наразі нове виверження не загрожує, розповідає Ставрос Мелетлідіс, який постійно відчуває пульс вулкана.
El GPS está bien, aguanta, pero uno de los peligros es la inestabilidad del terreno, porque es un terreno poco consolidado, se ha enfriado rápido y eso hace que el terreno todavía se mueve.
Однією з загроз є, наприклад, нестабільність рельєфу. Він швидко охолонув, а це означає, що земля все ще рухається.
Luego son los gases en el cono que no es una emisión estable, puede cambiar, de repente tenemos un aumento de la emisión y luego todavía tenemos temperaturas altas.
Потім гази в самому конусі. Викиди нестабільні. Вони можуть змінюватися і раптово підійматися. До того ж ми маємо ще й високі температури.
Як і унизу на тимчасовій дорозі, по якій їздить Віктор Боніла. Ла-Пальма через рік після виверження вулкана. Хвилювань багато, але туристи приносять також і надію.
Und Hoffnung macht sich auch ein kleiner Ort in den tiefen Wäldern Finnlands.
Надію має також і маленьке містечко у глухих лісах Фінляндії – Пуоланка.
Es ist die Kleinstadt Puolanka.
Тут ще проживає менш ніж 3000 жителів, і тенденція падає.
Keine 3000 Einwohner leben noch hier, Tendenz eher fallend. Eine Stadt, die dem Niedergang geweiht scheint, gäbe es nicht diese beiden jungen Männer, Santeri und Oskari.
Місто, яке, здається, було приречено на занепад, якби не ці двоє молодих чоловіків – Сантері та Оскарі.
Sie wollen ihre Stadt wieder attraktiv machen.
Вони хочуть знову зробити своє місто привабливим.
Kann das gehen mit einer Lebenseinstellung, die stets nur die schlechte Seite Die beiden sind nämlich zu bekennenden Pessimisten geworden und geben doch so ihrem Ort ganz
Але як це втілити? Особливо зі ставленням до життя, коли завжди бачиш лише все негативне. Обидва стали свідомими песимістами і все-таки дають своєму місту зовсім нову перспективу.
Цей бар уже давно закрився. Від цієї крамниці залишилось лише два стільці. А далі ще й попередження за містом. Незабаром ви досягнете Пуоланки, але ви ще можете повернути й назад. Пуоланка – маленьке містечко всередині Фінляндії, що вмирає. Поки що тут лишилося 2400 жителів. Більшості за 60. Молодь залишає Пуоланку. Вірними своєму місту залишаються тільки ці двоє – Оскарі і Сантері з місцевого товариства песимістів. Адже саме в песимізмі закладений шанс на новий початок.
Yeah, we have accepted the fact that we cannot revive Puolanka.
Ми визнали, що не можемо відродити Пуоланку.
It's not something we
Ми не сумуємо через те, що місто вмирає.
feel sad about. We try to find the funny side about it, so
Ми дивимося на це з боку гумору і хочемо, щоб люди над цим сміялися.
we can joke about it and people can laugh at it.
Who says that pessimists should be like this?
Хто сказав, що песимісти завжди повинні виглядати так?
Yeah.
Why you couldn't smile if you are a pessimist?
Чому песиміст не може також і посміхатися?
Niin, ja kyllähän juuri näin.
Саме песимісти повернули Пуоланці трохи надії. Добре відвідують тепер не лише кав'ярню «Песиміст». У сусідній крамниці туристи купують футболки та значки з песимістичними посланнями.
XXL. Ei ku.
Своє рідне місто Оскарі та його друзі прославили також і самоіронічними музичними відео. Тому Пуоланка стала у Фінляндії культом.
No vitsinähän se menee ihan niin kuin suomalaisittain, että.
Це весело. Типовий фінський гумор.
Kun meillä on semmoinen eläke, sieltä tuli Kansaneläkelaitokselta ilmoitus, että eläkkeelle on noussut 3% ja se teki sillä euroissa 2 euroa 50 senttiä kuukaudessa.
На цій футболці написано «Сьогодні я пригнічений і мене це влаштовує». А ще пенсійний фонд щойно повідомив, що моя пенсія буде збільшена на 3%, тобто щомісячно на цілих 2 євро більше.
Факти говорять проти майбутнього для міста. З 1980-х років кількість жителів зменшилася більш ніж удвічі. З кожним роком вона зменшується дедалі більше. Тут ще досі є школи, дитсадки і будинок для людей похилого віку. Але питання, хто хоче жити десь у глибині фінських лісів?
Empty places here and here and over there and also here.
Але природа у Пуоланці справді чудова, каже мер. Кампанія песимізму підвищила впізнаваність їхнього міста. Відтоді він переконаний, що кількість мешканців незабаром знову почне збільшуватися.
Minä uskon, että ihmiset haluaa elää semmoisilla seuduilla, missä on puhdasta luontoa ja tilaa.
Я вважаю, що все більше людей хочуть жити в регіонах, де є чиста природа і багато місця для життя.
Meillä on tilaa ja mahtuu yksi ihminen 4 kilometriä. Ei ole pakko nähdä naapuria, jos ei halua.
А місця в нас вистачає, фактично один квадратний кілометр на людину.
Tila ja rauha ja luonnon puhtaus tulevaisuudessa erittäin merkittäviä asioita.
Тому переживати через сусідів не доводиться.
Retirement home.
Оскарі та Сантері кажуть, що вони насправді відносяться в Пуоланці до найщасливіших людей. Зрештою, у світовому звіті про щастя фіни вп'яте поспіль визнані найщасливішими людьми на землі.
<laughs> I think the pessimism fits really well in there.
Це ж підходить до песимізму. Люди тут не очікують багато і задоволені навіть малим.
People don't expect a lot, so they are happy with less.
And if we truly had like very serious problems, maybe we wouldn't do fun things like pessimism and put our time and effort to it.
І якби ми мали справді серйозні проблеми, то ми, мабуть, не поширювали смішні розповіді про песимізм, а займалися б іншими справами.
Maybe we should like do something else. We have things so
Песимізм як бренд. Невідомо, чи можна буде врятувати Пуоланку від занепаду. Але мешканці принаймні спробували. І з оптимізмом, і гумором.
Finnischer Pessimismus ist also, wenn man trotzdem drüber lacht.
Отже, фінський песимізм – це коли над ним все одно сміються.
Und das war's von Fokus Europa für diese Woche.
А це була програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Danke für Ihr Interesse auch im Namen des gesamten Teams.
Дякуємо за ваш інтерес. Як завжди, ви можете ще раз передивитися нашу програму на нашій домашній сторінці в інтернеті.
Wie immer können Sie sich unsere Sendung auch noch einmal auf unserer Homepage anschauen.
На все добре, до побачення.
Machen Sie es gut. Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2022 рік.